Дівчатка, всім привітик! Вітаю в себе на каналі. Так, я в Україні, в своїй світлій квартирі, і знімати тут набагато легше і приємніше. Так склалось, що мені потрібно повернутися було назад в Україну, і зараз я знову тут. Сьогодні познайомлю вас з кавою. Називається компанія 25 coffee roasters. Це українська компанія, яка працює в форматі повного циклу. Що це означає? Це означає, що команда дійсно професіоналів, які навчалися, які мають досвід і мають знання в каві, займаються підбором зерна, обсмажкою та фасуванням кави. Тобто вони вибирають зерно саме під ваш смак. Якщо вам подобається більш м'яка кава, більш кисла кава, вони все роблять під ваш особисто смак, змолюють таким способом, яким ви заварюєте каву. Тобто в даному випадку в мене гайзерна кавоварка, а якщо у вас є така звичайна, вони, звісно, зроблять вам на звичайну, тобто або в зернах, або як ви замовите. І ще, що дуже сподобалося мені тут, я ніде не бачила такого, що підбирають саме під ваш смак каву. Тобто мені подобається більш м'яка кава. Мені підібрали з шоколадом та горіхом. Смак реально дуже смачний, дуже-дуже смачний. Я ніде ще такої кави не пила. А також для вас приємний бонус. А саме це промокод на знижку. 20% знижки ви отримуєте, якщо введете промокод "Затишок". А також подивіться на саму упаковку. Вона з фільтром. Такого я ще не зустрічала в жодному магазині, де продають каву. Так, попили смачненької кави, зарядилися на цілий день і розпочинаю вже прибирання. Розпочинаю я з того, що замочую свої орхідеї. Вони дуже гарно в мене розквітли, так кожного року в мене вони розквітають. Їх замочую в такому простенькому засобі за 33 гривні, нічого такого дорогого не купую. А далі в мене просто завал в ліках, все не організовано, все просто закидано, тому що хворіли, пили ліки і так і залишили, тому що спішили. Зараз я все організовую, знайшла дещо, що вже закінчилось, дещо, що термін вийшов. Тому просто організовую. В мене ось дві таких коробочки з ліками. І так, я це знімала вчора, 1 квітня, сьогодні 2 квітня. Від вчорашнього дня в нас вже, як ви знаєте, діє новий закон про придбання ліків, що не випускаються без рецептів. Дуже багато ліків, які ми привикли, звикли купувати так без рецепту. З однієї сторони, я погоджуюсь, тому що це правильно, коли лікар повинен виписувати ліки, а не людина сама.
І ще одна новиночка, з якою я сьогодні вас хочу. Turbo. Я хотіла дуже давно, мріяла про таку швабру, саме про Vileda Turbo, але саме ось це слово Smart – це трішки інакше, ніж просто Vileda Turbo. Звертаю вашу увагу, можливо, хтось також хоче Vileda Turbo, дуже давно мріяв саме про іншу модель, не про цю. Моя помилка в тому, що я вибрала не ту модель, про яку мріяла. На днях до мене вже приїде саме моя модель, тому я буду порівнювати цю модель і іншу модель. Ця модель саме Vileda Smart, тут інша сама швабра, тобто сам тримач швабри інший, він більш масивний. У Vileda Turbo без слова Smart вона більш така маневреніша і тоненька. Дуже зручна, тому що я вже знаю, вже мила підлогу такою шваброю, дуже зручна, і саме відро інакше. Так, у водичку я додаю сьогодні, вирішила трішки кондиціонеру для прання. Це просто для запаху в квартирі і дуже, реально дуже класно пахне після нього. І ще одна проблема, з якою я зіткнулася з цією шваброю, це те, що вона віджимає дуже погано. Поки я не побачила, тобто вже, як говориться, методом тика і ошибок, що потрібно саме ось віджимати педальку до кінця. Якщо ти не до кінця, не до самого дна відра, скажімо, до самої підлоги віджимаєш саму педаль, тобто тільки поверхнево, то вона не скручує, не віджимає добре. А якщо до кінця, то нормально, тому що я дуже переживала за свій ламінат, як воно буде, тому що прям вода капала з цієї швабри, з цієї насадки. Більш детальніше вже розкажу на тижні, зроблю тест-драйв. І ще одна інформація про швабру Vileda. Зараз на всі товари від фірми Vileda на розетці знижка до 50%. Це дуже зручно, тому що швабра ця не дешева, вона коштує понад 2000, а зараз у вас є змога придбати ці швабри за 1000 і трішки. Погодьтеся, 1000 гривень знижки – це вже дуже багато. Так, в залі пропилесосила диван, трішки повитирала порохи і позастелила другий плед, тому що той буду стирати, а також додала для затишку ось такі подушки. І ще одне, відколи в мене появилася ця швабра, в мене прям натхнення відмити всю квартиру, всі підлоги, кожного дня мию підлоги. Вже тиждень часу тестую цю швабру і так, дійсно, спочатку мені було нею незручно, тепер вже більш-менш нормально і я дуже задоволена.
І також окреме дякую хочу сказати всім тим, хто пишуть коментарі. Дуже приємно читати, появляється відразу емоційний стан покращується, появляються нові емоції і дякую вам за все. Тут показую вам свої покупочки, які купувала в тому магазині, що ви пам'ятаєте, я показувала по 1 євро. Я не планувала їхати так додому відразу, це сталося дуже спонтанно, тому покупки, які я встигла зробити, це були покупки, які я зробила там ще на місці, не плануючи їхати в Україну. Взяла ось такі контейнери, ви бачили. Далі взяла тряпки для прибирання, зубочистки, дуже класні, ось такі зубочистки, 200 штук, і кожна запакована в різний пакетик. Це для гостей більше. І ось такі 4 штуки, також по 1 євро. Все, що тут коштує, це все по 1 євро. Упаковка цих носових платочків, і також ще одна упаковка носових платочків, це вже для дитини, вони менші і з малюночками. А також взяла ось цю табличку для кухні. Не знаю ще, куди я її поставлю, просто вона мені дуже сподобалась. І ще ось така штука, це ставиться на ручку. Ось така швабра, просто відмиваєш тряпку для підлоги руками і зажимаєш її до підлоги ось такою шваброю, так як колишні швабри колись були. І ще ось така швабра. Дякую всім за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ось зараз такі гарні кадри з одного магазину товарів для дому. Це все, що я полюбляю. Дуже затишний магазин, мені сподобався. І чекаю вас всіх в наступному відео. Всім па-па, гарної неділі!